Добрий день, мої любі дітки! Добрий день, шановні батьки! Сьогодні в нас з вами буде малювання. Діти, сідайте зручненько, займайте зручне для вас місце, і ми розпочинаємо. Давайте пригадувати, дітки, подивіться, хто це у нас тут з'явився, хто це нас зустрічає? Вірно, це капітан. Скажіть мені, малята, а чим керує капітан? Капітан керує кораблем, правильно. Діти, а давайте з вами пригадаємо, корабель – це який вид транспорту? Повітряний, водний, підземний, наземний. Може, це спеціальний вид транспорту? Корабель, дітки, це водний вид транспорту, тому що він плаває по воді. Так, ось давайте з вами переглянемо, так, як вітрильник пливе, мабуть, в океані, дітки, так? Або по морю. Зверніть увагу, яка гарна водичка, за якою ми дуже сумуємо, да, дітки? Нам всім не вистачає моря. Діти, давайте з вами пригадувати, які ми ще з вами знаємо види водного транспорту. Ось що це з'явилося на екрані? Це, дітки, гумовий човен. Що це? Це, дітки, такий лайнер туристичний, який поміщає на собі багато-багато людей, і вони можуть по ньому, е, на ньому знаходитися, перебувати, плавати, наприклад, в океані, таким чином відпочивати. А це що, дітки? Це батискаф. Це такий човен, який погружається під воду і, наприклад, досліджує морське дно. Далі, це, дітки, дерев'яна лодка. Це в нас гіроскутер, або ми говоримо морський мотоцикл. Це в нас, дітки, катер. Це, дітки, вітрильник. Повторіть, будь ласка, це слово. Вітрильник, тому що в нього є вітрила, від слова вітрила. І знову човен такий у нас, або це баржа, можливо, да, дітки? Діти, скажіть, а ви знаєте, де будиночок усіх кораблів? Ви знаєте, де вони зупиняються? Дітки, всі кораблі іноді зупиняються у порті. Це такий, якби, причал для великих таких барж. Бачите, є такі кораблі, які перево... баржі називаються, які перевозять великі вантажі, наприклад, з одного континенту на інший. І ось вони зупиняються в таких морських портах.
Дітки, скажіть, а ви любите море? Море, річку, взагалі воду? Так, звісно, всі люблять. У нас зараз з вами літо, да? І нам дуже хочеться, щоб у нас була можливість відпочити десь біля водички, біля моря, послухати, як воно шумить, щоб воно полоскотало нам ніжки і просто помилуватися та відпочити. Сьогодні, дітки, я вам пропоную теж трішки відпочити, трішки попрацювати. І ми сьогодні з вами створимо, намалюємо ось такий вітрильник. Давайте ще раз вимовимо це слово. Вітрильник. Але перед цим давайте ми виконаємо з вами пальчикову вправу. Ой, хвилиночку, малята.
Пальчики проснулись і старанно потягнулись, ніби річка потекли, наче човник припливли. Вправо, вліво показали, гопака затанцювали, а тоді обійнялись і до праці узялись.
Молодці! Ми з вами приготували наші рученята. Діти, отже, ми малюємо сьогодні з вами що? Скажіть, будь ласка, вітрильник. Правильно, що є у вітрильника? Давайте розберемо, бо як же ми його намалюємо, якщо ми не знаємо, з яких частин він складається. Отже, у вітрильника є ось внизу, дітки, такий прямокутничок коричневого кольору. Це корпус. Далі, дітки, ось подивіться, зверніть, у нашого вітрильничка є ніс, в тому напрямку він і рухається, дітки, де в нього ніс. Далі є ось така, подивіться, зверніть увагу, довга палиця, це називається щогла. І є вітрила, в які дме вітер, дітки, за допомогою цього наш вітрильник рухається. Він рухається за допомогою вітру, з того, що вітер на нього дує, і він пливе туди, куди дме вітер. І вимпел – це такий прапорець на верхушечці самій нашого вітрильничка. Отже, діти, ось такий малюночок сьогодні повинен у нас з вами вийти. Нам потрібно, дітки, аркуш паперу білого, стакан з водичкою та фарби. Починаємо з того, що малюємо корпус, да, нашого вітрильника. Це буде прямокутничок будь-якого кольору. Дітки, ви можете його коричневим намалювати, синім, зеленим. Яка фарба у вас є, таку й беріть. Коли ми намалювали корпус з вами, ось ми спочатку контур, потім розфарбовуємо, як завжди, дітки. Малюємо з вами, подивіться, ось таку лінію ми відділяємо, беремо жовто-гарячу фарбу і проводимо зверху нашого корпусу ось таку лінію. Не дуже широку і не дуже вузьку. Я взяла жовто-гарячу фарбу. Далі, дітки, Ось так у нас з вами вийшло, зверніть увагу. Далі, малята, ми малюємо щоглу, так? Це така палиця, на якій буде триматися наші вітрила. Зверху вниз. Зверніть увагу, будь ласка, промальовуємо ось таку рівненьку лінію. Зверху донизу. І далі вже малюємо вітрила, діти. Одне ось. Я взяла жовту фарбу, ви можете взяти там блакитну, ну, яку вам хочеться, дітки. Кольори беремо, які у вас є вже, які залишилися. І ось так промальовуємо наш вітрильничок. Зверніть увагу, схожий на трикутник. Далі, дітки, це ж таки нас море, так, або океан. Мені захотілося намалювати ось такі хвильки. Мій вітрильник пливе у морі. Хай буде у Чорному морі, дітки, десь біля Одеси. Далі в мене світить сонечко, подивіться, я намалювала сонечко, хмаринки, і десь там вдалині пливуть чайки або баклани. Це такі пташечки, малята. І можна білою фарбою, хвилі, подивіться, в мене їх промалювати можна як синьою, блакитною, так і трішки білої фарби додати. І ось такий вітрильник у нас повинен з вами вийти. І наостанок, дітки, пропоную вам або порухатися, або просто послухати веселу пісеньку і відпочити.
Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. В морі хвилі ось такі, в морі хвилі ось такі, і великі, і малі, і великі, і малі. Сонце сяє, сонце сяє, вітер грає, вітер грає, разом з нами заспіває. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. Тепле літо зустрічай, тепле літо зустрічай, всім обійми відкривай, всім обійми відкривай. В колі друзів, в колі друзів, завжди свято, завжди свято, будем весело співати. Море, а над морем чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт, море, А над морем чайки, чайки на просторі кричать: море, море, привіт! У долоні.
Так, дітки, ось така весела пісня про море. Ми з вами порухалися, так? Пригадали, як же класно, коли є можливість відпочити на морі. Е, Буду сподіватися, що у вас буде така можливість відпочити безпечно біля моря. Ви всі цього літку е, відпочинете, оздоровитеся, і все у вас буде гаразд. Отже, малятка, не забувайте про наш вітрильник. Беріть фарби, беріть аркуш паперу і спробуйте намалювати вітрильничок. А я бажаю вам гарного дня і до побачення!